Доброго дня, це Яна із ZrobiSama.com.ua і ви дивитесь відеопроект по виготовленню міні-альбому. Мій альбом повністю готовий, у мене готова обкладинка та внутрішні сторінки, і я готова його скріпити. Як я вже казала, кріпити я буду альбом, використовуючи всього лише одне кільце. Щоправда, у мене вже виникли сумніви, і я вагаюся, можливо, я все ж таки використаю два або навіть три кільця, але перш за все спробую використати одне. Для цього я також використаю закріплювач люверсів та кольорові люверси від Via Memory Keepers. Ось ці широкі люверси, вони мені страшенно подобаються, як своїм розміром, так і кольором. Напевно, що скористаюся якимось ось цим, або, напевно, що все ж таки ось цим трішки світлішим. Тут у мене ось так також є кольорові кільця. В принципі, я їх в більшості підібрала для того, щоб визначитися з розміром, але, напевно, що планую скористатися саме ось цим кільцем. Ще одна маленька хитрість, про яку я хотіла поговорити, це яким чином робити отвір завжди саме у тому місці, де потрібно. Отже, коли я стикаюся з такою проблемою, звісно ж, можна робити отвір на око або там відміряти олівцем на кожній сторіночці, але я зазвичай роблю для себе таку невеличку заготовочку. Я беру аркуш картону і роблю у ньому отвір. Приблизно в тому місці, в якому я вважаю за доцільне. Але спершу я приміряю люверс, оскільки він у мене широкий, я не хочу, щоб він виступав за межі сторінки, тому ось я намалювала, зробила відміточку, і зараз у цьому місці я зроблю отвір, використовуючи свій закріплювач люверсів. Так, приміряємо люверс. Чудово, він не виступає за межі сторінки. І тепер, використовуючи ось цей свій такий, так би мовити, трафарет, я буду робити отвори на кожній сторінці свого альбому. Отже, що я роблю? Я закріпляю трафарет на сторінці і проколюю отвір. Так, перша сторіночка готова. Закріплюємо тут люверс. Так, люверс вставлений. І рухаємось далі. Оскільки розмір сторіночок і обкладинок у мене абсолютно ідентичний, обкладинки у мене не більші, ніж сторінки, тому іншої заготовочки для ось цих отворів мені не потрібно. Я використовую далі одну і ту ж саму.
Із зворотньою обкладинкою у мене двічі стався такий собі epic fail, тобто <laughs> я зробила отвори у абсолютно неправильній стороні і зробила це двічі. Як бачите, ось тут у мене є отвір і ось тут. Але, ви знаєте, щоб не викидати цю обкладинку і не переробляти її знову, я вирішила справити ці помилки, використовуючи підручні засоби, тобто використовуючи ось ці елементи, які проколов мій закріплювач люверсів. Тобто я їх просто вставила на місце. Мені здається, воно виглядає доволі цікаво. Звісно ж, це помилка, але це не страшно. Ось, і усі сторінки альбому містять отвір для кріплення. Зараз я спробую населити кільце і подивлюся, як це все буде виглядати. Ось, маємо ось такий альбом, доволі оригінальний, який складається, в принципі, маю на увазі не складається, а от розкладається ніби таким собі чином. І його можна елементарно просто гортати та розглядати. Колір цього кільця мені не дуже подобається, можливо, я перефарбую його, використовуючи фарбу, а можливо, спробую підшукати кільце якесь більш підходяще по кольору. Проблему з кільцем я вирішила, пофарбувавши його у блакитний колір, використовуючи дістрес-фарбу від Ranger. І висушила кільце феном для того, щоб пришвидшити процес висихання фарби. Як бачите, вона, тобто не вона, а колір кільця тепер набагато більш влучно підходить до мого альбому. Ну що ж, спробуємо тепер його закріпити. Я також вчепила люверси на кожну сторінку альбому. Мені такий вигляд подобається трішки більше. І зараз ми побачимо повністю готовий альбом.
Ось. Готово. Альбом виглядає ось наступним чином. І скажу вам чесно, на виконання цього альбому у мене пішло усього-навсього 3 дні. Від появи ідеї до його завершення я витратила не більше 3 днів. В загальній кількості десь по 2-3 годинки на день для підбирання фотографій, друку фотографій, підбирання паперу, розрізання всього, наклеювання і, власне кажучи, для знімання цих відео. Тому, якщо ви шукаєте простий та швидкий спосіб зробити міні-альбом, дуже раджу вам скористатися саме цими матеріалами, матеріалами із колекції Photo Freedom від Echo Park та ось такими прозорими файлами. На сьогодні це все, і, в принципі, наш другий відеопроект по виготовленню міні-альбому на цьому завершується. Сподіваюся, вам сподобався цей проект і ви приєднаєтеся до мене знову. Дякую за перегляд!